40 ніжинських дітлахів 20 липня відправились на відпочинок до латвійського міста Прейлі. Серед них юні спортсмени, діти військових та волонтерів. Цьому передувала тісна співпраця очільника Ніжина з іноземними партнерами.
Вже 7 років поспіль ще за моєї каденції як народного депутата України ми відправляємо кожного року, кожного літа наших діток з міста Ніжина до Латвійської Республіки на відпочинок, на канікули.
Місто Прейлі є побратимом Ніжина, і всі витрати за відпочинок дітлахів бере на себе саме латвійська сторона.
Ми дуже вдячні безпосередньо моєму товаришу меру Прейлі Айнісу, а також моїм колегам по парламенту, це Айнарс Міжуліс, це Алдіс Адамовічус, які розпочали цей проєкт свого часу разом зі мною. І сьогодні ми його успішно продовжуємо. І ми вдячні нашим щирим друзям, які протягують руку допомоги в такі непрості часи.
За 10 днів юні відпочивальники не лише зможуть оздоровитися і набратися сил, а й отримають насичену культурну програму за кордоном, що неодмінно розширить їх кругозір.